День Соборності України сьогодні набуває іншого змісту. Це сьогодні не тільки історичний спогад, а живе свідчення утвердження нашої незламності, нашої нескореності. сто шість років тому в Києві біля Святої Софії відбулося об'єднання українців. Ми задекларували єдність жити, працювати в єдиній країні. Сьогодні хочу подякувати, сьогодні хочу схилити голову перед усіма нашими військовими, нашими героями, захисниками, захисницями, які захищають нашу землю. Сьогодні хотів би поспівчувати усім тим, хто втратив рідних на цій війні за нашу свободу, за нашу незалежність, за нашу країну. Ми обов'язково з вами переможемо. Слава Україні!